Бути татом часом непросто, та твоя підтримка надихає. Попри все, День батька 18 червня.
Триває спільний інформаційний марафон. Всі події оперативно відстежують журналісти «Фактів ICTV» та «Вікон СТБ». І починаємо з останніх новин із зони бойових дій. Зараз із нами на зв'язку речник Генерального штабу Андрій Ковальов. Від нього ми дізнаємося інформацію про перебіг наступальних дій Збройних сил України. Доброго ранку, пане Андрію. Отже, вам слово.
Доброго ранку, Петре. Слава Україні! Сили оборони України продовжують проводити як оборонні, так і наступальні дії попри авіаційну та артилерійську перевагу ворога. Але наші воїни мають частковий успіх. Там, де українські воїни обороняються, жодної позиції не втрачено. Підрозділи Збройних сил України успішно вели наступальні дії на напрямках Новоданилівка, Роботине та Левадне, Старомайорське. Мали успіх. В районі міста Вугледар українські воїни мали успіх на окремих ділянках. В ході проведення штурмових дій закріплюються на досягнутих рубежах. Підрозділи Збройних сил України успішно вели наступальні дії в районі східніше населеного пункту Ступочки на Донеччині. Витіснили російських окупантів із займаних позицій. Також противник збільшив кількість ракетно-авіаційних ударів. Протягом минулої доби ворог завдав 5 ракетних ударів, застосувавши крилаті ракети Х-101, Х-555 та Х-59. Крім того, завдав понад 60 авіаційних ударів, здійснив понад 80 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах.
Пане Андрію, а яка ситуація на фронті, ми вже розповіли, а які втрати російських окупантів от за минулу добу?
За добу, що минула, нанесено ураження по двох пунктах управління: одному зенітно-ракетному комплексу С-300, чотирьох районах зосередження особового складу та військової техніки противника, трьох складах боєприпасів та понад 6 десятках одиницях озброєння та військової техніки противника. За добу українські воїни ліквідували 590 російських окупантів, 10 танків, 16 бойових броньованих машин, 19 артилерійських систем, 2 РСЗВ ворога. Російські окупаційні війська продовжують зазнавати чималих втрат на полі бою. Усі медичні установи на тимчасово окупованих територіях України переповнені. Внаслідок чого противник розпочав обладнувати цивільні медичні заклади, які наближені до кордону на території Росії, під медичні установи. Так, у населеному пункті Чернежка Білгородської області окупанти облаштували будівлю місцевої лікарні для лікування вірусу COVID-19 під військовий шпиталь, де на лікуванні перебувають понад 400 окупантів з пораненнями різного ступеня важкості. У зв'язку із нестачею місць російським поранених розміщують в коридорах. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!
Героям слава! Дякую, пане Андрію. Ми стежимо за ситуацією на фронті. І от далі інформація від керівниці об'єднаного прес-центру оперативного командування «Південь» Наталії Гуменюк. Вона повідомила, що цієї ночі в небі над Миколаївщиною знищені два ударні дрони. Кількість ракетоносіїв у Чорному морі зменшилася вдвічі. Якщо ввечері там було два ворожих борти, то нині лишається один корабель із 8 крилатими ракетами типу «Калібр».
Так, аналізуючи вчорашній взагалі розвиток подій з повітряними тривогами, які вкривали фактично всю Україну, можна сказати, що, як правило, підйоми мігів – це вимірювання готовності протиповітряної оборони. І вони, напевно, що намагалися зрозуміти, де і як цей рівень готовності відбувається, а потім, запустивши першу хвилю, зрозуміли, що не варто. Думаю, що просто була така підтримання нервозності, підтримання напруження, а насправді взята певна пауза, що означає, що далі буде.
За 2 тижні червня Сили оборони України знищили 55% ударних дронів і 74% крилатих ракет, якими російські війська били по Україні. Про це повідомив заступник начальника головного оперативного управління Генштабу Олексій Громов. За його даними, лише впродовж останніх 14 днів росіяни витратили на удари по Україні 140 ракет різних типів і 255 ударних безпілотників. У Генштабі додали, що останнім часом ракетні атаки окупантів зосереджені на об'єктах логістики та нафто- і газопостачання. Здебільшого російська армія вдається до масованих атак мирних міст та сіл уночі або вдосвіта. Російські активи мають іти на виплати Україні. У Сполучених Штатах напередодні зареєстрували законопроект про конфіскацію та передачу Україні як репарації активів російської терористичної держави. Проект отримав двопартійну підтримку. Володимир Зеленський подякував за це Сполученим Штатам у своєму вечірньому зверненні і додав, що це буде для росіян вагомою втратою.
Російський правлячий клас не цінує людей і готовий витрачати людське життя сотнями тисяч, а от гроші вони жаліють, ті, які привласнили, до речі. Свої активи вони цінують. Вони повинні їх повністю втратити, причому на користь саме тих, хто постраждав від їхньої агресії, від цієї терористичної війни, на користь нашої держави, наших людей.
Троє дітей поранені внаслідок мінометного обстрілу ворогом прикордонної Глухівської громади на Сумщині. Постраждалі 10, 13 та 14 років народження. Як повідомили в обласній військовій адміністрації, одну дитину ушпиталили, іншим медики надали допомогу без госпіталізації. Завчора російська армія обстріляла Сумщину понад два десятки разів. У регіоні нарахували майже сотню вибухів. Під ворожим вогнем опинилися 6 прикордонних громад області.
Окупанти здебільшого били з мінометів. Білопільська та Середино-Будська громада зазнали також авіаударів із гелікоптера. Загарбники запустили по них 14 некерованих ракет. Чоловік загинув унаслідок обстрілу Берислава на Херсонщині. Ворожий вогонь заскочив його у власній квартирі. Про це повідомив керівник обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. Крім того, вчора російська авіація вдарила по селищу Козацькому. Там поранення зазнала 86-річна жінка. Її шпиталізували. Загалом на Херсонщині завчора ворожі обстріли забрали життя двох цивільних, ще двоє поранені. Унаслідок підриву росіянами греблі Каховської ГЕС на правому березі Дніпра, за даними Прокудіна, залишаються підтопленими 17 населених пунктів Херсонщини. Ще 20 населених пунктів під водою на тимчасово окупованому лівобережжі. Станом на вечір середній рівень води у підтоплених районах тримався на позначці 1 метр 80 сантиметрів. Під водою на правому березі все ще перебувають 1649 житлових будинків місцевих жителів. У районах, де вода вже відійшла, тривають роботи з ліквідації наслідків. Вибухівки під час відтоку води наразі не виявлено.
Протягом дня вода відійшла від 274 домівок. Уже відомо про втрачені 200 гектарів врожаю. Також у Херсоні затопило склад пшеницею вартістю 15 мільйонів гривень.
Селище Малокатеринівка, що під Запоріжжям після підриву російськими терористами Каховської дамби потерпає від нестачі води. Зо тисяча домогосподарств втратили можливість вирощувати городину, бо ж тамтешня річка Конка, звідки брали воду для поливу, різко обміліла. Люди, що живуть на березі фактично зниклого Каховського водосховища, неабияк налякані, певні, під час літньої спеки ця величезна територія перетвориться на пустелю, біля якої буде неможливо жити.
То залишилася їй тільки така стрічечка, бачите, метрів 7, мабуть, 8.
Староста прифронтової Малокатеринівки пані Людмила роздивляється наслідки екологічної катастрофи. Від повноводної Конки лишилась сама назва, а на мілині чатує небезпека.
Разів, мабуть, 3 ми визивали сюди МНСників, тому що з'являються дуже підозрілі вибухонебезпечні предмети після градів. І от вчора намагалися добратися до одного з них, але не змогли, тому що мул затягує.
З цієї річки брали воду для поливу городини більшість з тутешньої тисячі домогосподарств. Та після підриву російськими злочинцями Каховської ГЕС за кілька діб вода пішла.
Зараз все, вони метрів 10 від берега труба, вона не доходить тут до того, де тече.
Тож нині у трубах селян так само посуха. Пан Олександр показує, що лишилось в його водогоні.
Це стікав остаток.
А у пані Інни біля городу невеличкий колодязь. На жаб, каже, не зважає, аби вода годилась поливати.
Вода не годна пити, вона гірка. І навіть для рослин вона не дуже хороша. Але що робити, як нема з чого брати.
Жінка із родиною живе на березі Каховського водосховища. Ось такий вигляд воно має нині. Вода, каже Інна, відходила буквально в неї на очах.
Спочатку було не зовсім страшно. Вода відходила поступово. Ходили мої діти, дивилися, але потім, коли стали проявлятися ці відмілини, це вже стало напрягати.
Староста пані Людмила каже, тут так само працювали надзвичайники, витягали з мулу рештки російських градів. Та згадує, як за діда-прадіда тут були квітучі сади.
Після війни це були плавні. І тут вирощували вони худобу, держали, і сади навіть були. Потім зробили водосховище. І ось зараз ні садів, ні водосховища.
І, напевно, за кілька тижнів спекотної погоди дно спорожнілого Каховського водосховища перетвориться на пустелю, жити поруч із якою буде неможливо.
Зараз немає запаху. Потім все це висохне, потім підніметься вітер і буде підніматися це як мала пустеля. Ви уявляєте, що тут буде, коли це все зовсім висохне, підніметься вітер, тут же ж не можна буде дихати.
У Малокатеринівці тішаться, що принаймні люди тут забезпечені питною водою, що надходить водогоном із Запоріжжя. Та заради порятунку городини ладні шукати джерела під землею.
Поки тільки шукати десь альтернативу, шукати воду під землею. А чи знайдемо ми її, тому що якщо вона ушла оттуда, то вона ж упала і тут.
Андрій Почтів, Артем Деженков, програма «Вікна», СТБ. Єдині новини.
Торік у серпні він зазнав тяжких поранень у бою на Донеччині. 23-річний нацгвардієць Іван Коцюруба пережив десятки операцій, піврічну реабілітацію у Латвії та вже знову рветься до побратимів, бо пишається ними. Ті позиції, з яких торік вони вибили ворога, зараз під контролем української Нацгвардії.
Я дивлюся на свою праву руку, а вона повністю розірвана від ударного цього. Дивлюсь на бік, бік теж весь поранений, дивлюсь на ноги, ноги теж всі поранені. І одразу, ну, тако чесно, сльози йдуть. Дочка, я її там бачу буквально пару разів, думаю, що більше я дочку не побачу.
Уже майже рік по тому Іван згадує, як дивом вижив. 23-річний мінометник Національної гвардії разом з побратимами у серпні 22-го під Новою Михайлівкою на Донеччині відбивали ворожі атаки. Головним завданням було утримати позиції.
Нам хлопці, хто стояв на ближніх рубежах до противника, нам передавали по радіостанції, що надвигається противник, там БТР чи група піхоти. І по їхніх координатах ми працювали, що вони не встигали продвигатися на рубежі.
І саме там, намагаючись черговий раз зупинити ворожу атаку, Іван був поранений скалками від вибуху ворожого снаряду. Розірвана артерія на руці, понад два десятки скалкових поранень у живіт та кінцівки і велика крововтрата.
Перша медична допомога була, ну, на руку, на живіт, бо там комплексні, на ноги були комплексні, бо Нерви були зацеплені на правій нозі, щоб не міг ходити просто-напросто. Ну, комплексні операції, які там йшли по 12 годин.
Про те, що з чоловіком того дня сталося лихо, його дружина зрозуміла, коли Іван не відповів на дзвінки.
Я це відчувала, тому що в нас 23-го дуже різко пропав зв'язок, і він не виходив, я дуже сильно хвилювалася, і потім всю ніч я не могла, відчувала спати, в мене серце було не на місці, я молилася, плакала.
Медики робили все можливе, аби врятувати Івана. Поруч завжди були рідні, а вдома на тата чекала маленька донечка.
Я ніколи б не могла подумати, що з нами трапиться така ситуація, але я це все приймаю. Для мене саме головне, що він зараз з нами.
Іван народився у родині військовослужбовця. Батько віддав службі 25 років. Тому з вибором майбутньої професії юнак не вагався і вже у 20 років вступив до лав Національної гвардії. У перші місяці Великої війни звільняв Київщину.
Був на бойовому чергуванні в частині, і пішла в 6 ранку команда, що почалася повна бойова готовність. І ми всі зібралися повністю і готові були виїхати на бойове завдання. Ми поїхали на Київщину, ми були там під Бородянкою.
Після поранення та численних операцій півроку Іван проходив реабілітацію у Латвії. Наразі відновлюється у рідній Вінниці, але мріє знову повернутися до побратимів. Готовий на передовій бути військовим інструктором.
Хотілося продовжити службу, так як вже такі військові навички вже.
А ще дуже пишається тим, що ті позиції на Донеччині, які так навіжено атакували росіяни і де Іван отримав поранення, і далі утримують його побратими з Національної гвардії. Людмила Цимбалюк, Анатолій Дмитрієв, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.
Такі новини на цю мить. Більше за 15 хвилин. Марафон триває. Ну а я вже готовий передати слово моєму колезі в розмовну студію. Вадим Карпяк і його гості продовжать. Вадиме, підхоплюй ефір.